Люденьки, всім привіт! Давненько у нас не було відео про електромобілі і ще більш давно ми в електромобілях нічого не колупали. Сьогодні говорити будемо про річ, якої, чесно кажучи, багато власників електромобілів не очікують, навіть дехто не знає, що вона в них присутня. Це акумуляторна батарея низької напруги, 12-вольтова, така сама, як є під капотом у всіх автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. І ця 12-вольтова акумуляторна батарея дуже часто на великій кількості електромобілів може робити мізки і виходити з ладу раніше, ніж деградує та велика батарейка, про яку якраз таки всі думають і бояться за неї. І тут є декілька причин, чому 12-вольтовий акумулятор так рано виходить з ладу. Перша, найголовніша, це те, що він тут невеликої ємності, а електромобіль при запуску дуже часто, якщо ви запускаєте електромобіль без натискання на педаль гальм, він вмикає всю електроніку, всю асистенти, навіть кліматичну установку, світло, саме від 12-вольтової акумуляторної батарейки. Багато хто любить посидіти в салоні, там музику послухати, чи просто в жаркий спекотний день посидіти з кліматом, то от тут <laughs> може з вами 12-вольтова акумуляторна батарея зробити такий невеличкий злий жартик. Друга причина. Скільки електромобілі експлуатуються зазвичай і купуються для експлуатації на короткій відстані, на коротких відстанях акумуляторна батарея 12-вольтова, вона може просто фізично не встигнути зарядитись, особливо взимку, наприклад, чи коли у вас, наприклад, електромобіль з основною високовольтною батареєю великої ємності, і ви їздите мало на короткій відстані, і вам того заряду може вистачити на 2 чи на 3 тижні. Знову ж, у вас відстані короткі, а 12-вольтова акумуляторна батарейка заряджається від високовольтної акумуляторної батарейки в процесі руху або в процесі зарядки від домашньої мережі. То от, рухаєтесь мало, заряду не вистачає, заряджаєтеся вдома раз в 2-3 тижні, за цей час 12-вольтова акумуляторна батарейка може висадитись і одного разу просто не підключити високовольтну акумуляторну батарею до мережі автомобіля і запустити її. Також однією з причин, чому 12-вольтові акумуляторні батареї так рано помирають в електромобілях, є те, що вони встановлені під капотом або десь там в багажнику. А зазвичай під капотом, як раніше було з двигунами внутрішнього згорання, під капотом в електромобілях місця доволі таки багато. І що у нас під капотом в електромобілі взимку? Там холодно, там не так тепло, як, наприклад, в автомобілях з двигунами внутрішнього згорання, а акумулятори, які б вони не були, свинцево-кислотні, літій-іонні, літій-залізофосфатні, вони не люблять холоду, низьких температур. Власне, через короткі поїздки, низьку температуру, холодно під капотом, акумулятор 12-вольтовий в електромобілі може взимку взагалі не заряджатися. Саме тому за ним треба доглядати, за ним треба слідкувати. В електромобілях акумуляторні батареї дуже часто використовуються звичайні, свинцево-кислотні або трішки покращені EFB, EFB+.
Дуже рідко, я, чесно кажучи, навіть не зустрічав акумулятор AGM, тому що в електромобілі для його запуску, для підключення високовольтної акумуляторної батареї до бортової мережі електромобіля, тобто для повноцінного запуску електромобіля, не потрібно так багато струму, як, наприклад, в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, де треба там холодний, важкий, великий об'ємний двигун запустити, а може навіть ще декілька разів. Саме тому в автомобілях з ДВЗ акумуляторні батареї дуже часто великої ємності стоять. Тут під капотиком може сміливо стояти 40 ампер-годинна акумуляторна батарея, і електромобілю цього дуже часто буває достатньо. Але якщо <laughs> були оці всі умови, які я попередньо говорив, то цей акумулятор може вмерти набагато раніше, ніж це передбачалось виробником і власником. Власне, це сталося вже не вперше з моїм електромобілем Mazda MX-30. Тут акумуляторна батарея з заводу стоїть така, що от коли ви купуєте чи розглядаєте до купівлі такий електромобіль, і там ще не замінена акумуляторна батарея, 12-вольтова саме. Перше, що ви робите, їдете не за там пахучкою в салон чи килимками, ви їдете за акумуляторною батареєю, бо вона тут просто неймовірно слабка і помирає вже на, мабуть, другий чи третій рік їзди на цьому автомобілі, який би пробіг на ньому не був. Вона просто, вона ніяка тут. Це вже, повторюсь, з власного досвіду. Цьому електромобілю через декілька місяців вже буде 5 років, 21-го року виробництва він. І те, що тут 12-вольтова акумуляторна батарея почала помирати десь роки два тому, я помітив, коли ти миєш автомобіль, відкриті двері, світло чи музика в салоні грає, бамц, або все потухло, або автомобіль просто-напросто не запускається, коли тобі треба кудись поїхати. Нещодавно якраз це став вже останній дзвіночок, дружина його підкурювала з звичайного бустера, яким я запускаю автомобілі з ДВЗ. До речі, посилання, промокод залишу в описі до відео. Реально дуже корисна і крута штукенція, виручає не тільки з автомобілями з ДВЗ, а й от навіть з електромобілями. А раніше це також такі дзвіночки виникали, але через те, що автомобіль їздить практично кожен день, через те, що автомобіль ми кожен день ставимо на зарядку від електричної мережі, у нас 12-вольтовий акумулятор, в принципі, ще так доволі таки непогано прожив 4 плюс роки. І тут важливо теж зауважити, коли ви заряджаєтесь вдома, наприклад, високим струмом, тобто от електромобіль споживає там 7 кВт, і ви йому 7 кВт даєте, навіть при тому, що там батарейка невеличка, щоб пошвидше зарядитись і так далі. Час зарядки електромобіля, його основної батарейки, також впливає на час зарядки 12-вольтової акумуляторної батареї. Повторюсь, вона заряджається або під час руху від високовольтної батарейки, або під час зарядки. Якщо час зарядки у нас основної батарейки від розетки невеличкий, бо ми заряджаємося високим струмом, якби, то й 12-вольтовий акумулятор у нас також може бути недозаряджений. Ну та від слів до діла, зараз треба швиденько замінити акумуляторну батарею в цьому автомобілі. Продемонструю, як це робиться, доволі таки легко, як і в більшості електромобілів. І потім після заміни треба зробити ще одну дуже важливу штукенцію. Погнали! Я, чесно, не розумію логіки Mazda, що вони тут залишили скільки місця, сюди ще одну батарейку можна було поставити <laughs> попереду і вагу розбалансувати автомобіля, і запас ходу збільшити. Але не суть. От у нас скільки місця, як такий трон, виділено саме для 12-вольтової акумуляторної батарейки.
Вона міняється тут доволі таки легко, ключики на 10 відстебнути клеми, навіть ключики на 10, щоб зняти оцю скобу, яка його тримає, щоб він там не підскакував і під час їзди не вискочив взагалі із-під капоту. Першою ми відключаємо, звісно ж, мінусову клему. Електромобіль при цьому має бути повністю вимкнений, щоб ми не перервали якісь важливі процеси і не вбили ще й високовольтну батарейку, не дай Боже. Бо це якраз таки недешеве задоволення у порівнянні з цією 12-вольтовою. Відключаємо тепер плюсову клему. В принципі, процедура, ну, в залежності від електромобіля, на Volkswagen ID3, я пам'ятаю, трішки помучився був, бо там акумулятор також трішки під жабо захований. Але теж нічого страшного. Маєте розуміти, що на станціях ці речі роблять теж звичайні, звичайнісінькі люди. О, тут треба рожковий. Так, ну і в принципі, ага, він у нас тут з чохлом таким своїм невеличким теплозахисним. У нас тут було Yuasa Made in Japan 12 вольт 42 ампер години. Коротше, воно ніяке, повторюсь, є спільнота по Mazda MX-30, також посилання залишу в описі, де всі, хто не купує цей електромобіль, стикаються з проблемою, що цей акумулятор там просто виходить з ладу моментально. На заміну я взяв такий Bosch, що у нас тут? 52 ампер години, він трішки більшої поємності, але найголовніше, що він по розміру такий самий, тобто він в цей лоточок стає, і також дуже часто, коли виникає така проблема, наприклад, 12-вольтовий акумулятор помирає рано, то люди ставлять більшого розміру, більшої ємності, і також тут може бути проблемка, якщо короткі поїздки, те, що я говорив, не вистачає часу для того, щоб чи від мережі, чи від руху автомобіля зарядити цей акумулятор, з цим може бути теж проблема, тобто в такому випадку треба слідкувати і підключати вчасно зарядний пристрій, який допоможе якби від цієї проблеми збавитись. Щось у мене чохольчик тут не хоче налазити. Та, треба не переплутати найголовніше полярність і те, як ставиться оця скоба. Вона на кожному електромобілі своя різна. Ну і перед установкою акумулятор бажано зарядити до повного зарядним пристроєм і також періодично контролювати, як він там заряджений чи не заряджений в процесі експлуатації, щоб продовжити його життя. Ну і перевіряти періодично, що там з електролітом, тому що тут звичайні свинцево-кислотні стоять акумулятори, нагадаю. В них ще є можливість робити ревізію, відкривати, заглядати. Отут під наклейкою є пробки.
І якщо що, можна ще й життя продовжити йому. Так, зараз може бути трішки цікаво і гучно. А ні. То коли акумулятор розряджався повністю, електромобіль навіть сигналізацію вмикав. Гадав, що його крадуть. Так, ну, в принципі, все, та не все. Йдемо показую, що я говорив, ще треба зробити після заміни. А момент полягає в тому, що у більшості електромобілів, та й не тільки електромобілів, коли ви проводите заміну акумуляторної батарейки, в блоках керування сипеться дуже багато помилок, які бажано скинути, тому що вони можуть теж робити неприємні речі з автомобілем. Запускаємося. Все працює. Та єдине, скинулася статистика. І скинувся навіть вид панелі під час заміни, але то не страшне. Я підключаю, використовую діагностику ThinkDiag, ScanMate, залишу посилання і промокодик на неї також в описі до відео. Замовте собі, це необхідна річ просто в десь бардачку чи з собою в дорозі, тому що всяке може статися, і за допомогою діагностики можна визначити, що безпосередньо сталося. Шукаємо Mazda, качаємо програмне забезпечення, давно я не підключався. Цей адаптер має можливість сканувати, скидати помилки, зчитувати коди помилок і все таке інше на 98% автомобілів, не тільки електромобілів. Тобто він мультимарочний, один раз ви його придбали, не треба кожен рік ліцензію поновлювати і так далі. Тому я цю діагностику реально рекомендую більшості автовласників, бо це таке доволі таке якісне рішення з підтримкою в онлайн-чаті, якщо якісь питання виникають по підключенню чи по діагностуванню безпосередньо вашого автомобіля. Підключаємося, чекаємо, поки завантажиться. Електромобіль має бути повністю ввімкнений, має світитися Ready якраз таки, чи зелененька, як у вас електромобіль запускається. Шукаємо, що це у нас за автомобіль. Він зараз визначить модель, марку. Тут трішки підказок йому треба, звичайний 16-піновий діагностичний роз'єм. Заходимо сюди Health Report, він просканує помилки. Доволі таки швидко працює. Є, проскановано. От Body Control Module, Dash, панель приладів. Коротше, велика кількість модулів після заміни акумулятора буде з помилкою. Чому важливо на електромобілі їх поскидати? Тому що вони можуть заважати найважливішому – зарядці, особливо швидкій зарядці електромобіля. І саме тому <laughs> важливо мати з собою діагностику, щоб от ці помилки прибрати і мати можливість в дорозі в далекій зарядитись та й рухатися, в принципі, без якихось проблем. Все. Здається, все чисто. По суті, так.
Ось така крута штукенція. Далі можемо сміливо користуватись. Власне, повторю ще раз, посилання на діагностику в описі до відео, там буде промокод на доволі таки непогану знижечку, щоб купити її вигідно. А ще отримати таке діагностичне обладнання ви маєте можливість за взагалі якусь символічну суму. Від 100 гривень донат на банку, посилання на яку є в описі до цього відео. Там є два збори одразу: дозбір на бус для бійців 3-го загону спеціальних дій спецпідрозділу ГУР МО Тимура і на ремонт пікапу, на який я збирав трішки раніше, потрібно було витратити ще на поточний сервіс цього автомобіля, на два акумулятора також. Сума невелика, в принципі, але ми її можемо зібрати ще й завдяки тому, що у нас є такі призи від компанії Profiline, яка їх надала для розіграшу. Тому приймайте участь у розіграші, замовляйте собі діагностику, якщо не терпиться, дуже треба, бо реально рекомендую всім мати з собою в дорозі, в господарстві, якщо є автомобіль чи декілька автомобілів, незамінна штукенція. Ну а ми їдемо експлуатувати далі. Маю надію, що таких прикольчиків більше не буде, коли мені дружина телефонує і каже: я не можу кудись поїхати, і машини вдома іншої нема, що робити. Що робити? Бустер їздив з нею десь тиждень, поки я не підібрав і не приїхав акумулятор, і я його не встановив в автомобіль. Якщо відео вам було цікаво, корисно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, які у кого ситуації з акумуляторами бували на електромобілях, саме низьковольтних, пишіть внизу в описі до відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей.